Запрошую вас до уроку створення анімації в Figma. Сьогодні ми створимо анімацію бекграунду і трошки заанімуємо інтерфейс нашої головної сторінки. Для початку відкриваємо Figma і обираємо кольори, які ви будете використовувати для анімації бекграунду. Для цього я обрала наступні кольори. Це колір з координатами C200 C3 та 009884. Ви можете використовувати ці кольори або підібрати якісь інші, які вам до вподоби і які будуть пасувати саме вашому дизайну. Далі нам треба створити красивий бекграунд, на якому буде дуже ефектно виглядати наша підсвітка. Отже, для цього ми беремо такий інструмент, як прямокутник, робимо розмір цього прямокутника 96 пікселів на 1080. Колір обираємо білий і потім заливаємо його градієнтом. Ваш градієнт повинен бути горизонтальним, тому ви можете натиснути кнопочку, яка перегортає ваш градієнт. Далі вам треба для одного з повзунків зробити прозорість 0%, для іншого зробити 100%. І потім додати ще третій повзунок, який буде мати чорний колір, і зробити його повністю непрозорим, тобто параметр повинен бути 100%. Розташування цього повзунка повинно бути десь на відстані 30% від початку. Коли ви налаштували градієнт по кольорах, вам треба обрати тип змішування шарів. Ви можете бачити на екрані таку крапельку, і коли ви туди натиснете, ви побачите різні налаштування. Далі ви створюєте фрейм розміром 1920 пікселів на 1080. Заливку цього фрейму зробіть сірим кольором. Далі нам треба перетягнути наш прямокутничок прямо в цей фрейм і дублювати його таким чином, щоб заповнити повністю все поле фрейму. Далі нам треба згрупувати всі прямокутнички і виставити їм прозорість 30%. Після того, як ви це зробили, поміняйте бекграунд фрейму на чорний. Далі ми можемо приступити до створення еліпсів, які будуть імітувати вашу підсвітку на бекграунді. Для цього за допомогою відповідного інструменту ви створюєте еліпс і заливаєте його одним з кольорів. Далі для того, щоб зімітувати потік світла, нам треба розмити цей еліпс. На панелі праворуч є меню Effects, і там ви можете додати Layer Blur, тобто розмиття шару, і обрати параметр розмиття 300. Для того, щоб побачити текстуру бекграунду, яку ви створили, вам треба розташувати еліпс під групою, де знаходяться смужечки з градієнтом. Далі таким самим чином створюємо інші еліпси і заливаємо їх другим кольором, і таким самим чином додаємо розмиття шару. Я прискорила цей процес, і ви можете бачити, як це створювалось, нічого складного тут немає. Ви лише повторюєте одні й ті самі дії.
Коли ви додали всі еліпси на ваш бекграунд, вам треба обрати цей фрейм і натиснути кнопку на верхній панелі інструментів в Figma, яка відповідає за компоненти. Тобто вам треба створити компонент з цього фрейму. Після того, як ви його створили, вам треба додати наступний його стан. Тобто та ж сама кнопочка відповідає за додавання іншого стану конкретного поточного компоненту. Отже, ви натискаєте цю кнопку зверху і бачите другий фрейм, який у вас з'явився на екрані. І зараз ви починаєте змінювати позицію цих еліпсів, які у вас розташовані, і змінюєте їх позицію на екрані таким чином, щоб потім у нас це можна було використовувати в анімації. Після того, як ви змінили позицію еліпсів, вам треба додати ще один стан компоненту і поміняти там розташування еліпсів. Таким самим чином ви створюєте 5 екранів, 5 станів цього компоненту з різним розташуванням еліпсів. Далі вам треба трошки розтягнути відстань між цими фреймами в одному компоненті, для того, щоб вам було простіше працювати з прототипами. Далі ми можемо приступити до анімації бекграунду. Отже, для цього вам треба перейти в меню праворуч і обрати прототип. Після цього на ваших фреймах з'являються кружечки, з яких можна витягувати стрілочки. Отже, далі нам треба налаштувати, як будуть вести себе наші прототипи. По-перше, вам треба обрати зміну фреймів після затримки, тобто After Delay. Ми обираємо 1 мілісекунду. Далі вам треба обрати Smart Animate, виставити параметр Ease Out і поставити 2500 мілісекунд. Таким самим чином ми налаштовуємо всі фрейми між собою. Коли ви дійдете до останнього фрейму, вам треба перетягнути стрілочку до першого і обрати такі самі налаштування, як були і раніше. Далі створюємо фрейм, який буде відповідати за ваш головний екран. Називаємо його Hero. Для того, щоб помістити в Hero ваш анімований бекграунд, вам треба перейти в меню ліворуч і обрати такий пункт, як Assets. Там ви побачите вашу поточну сторінку і всі набори, які ви створили за допомогою компонентів. Ви можете бачити, фрейм 1 – це наш компонент, який відповідає за бекграунд.
І зараз навіть можете подивитись, як він працює. Ось такий анімований бекграунд у нас вже вийшов. В цілому ви можете створювати багато різних варіантів з таким бекграундом, можна гратися з кольорами, можна міняти текстури. Далі для того, щоб наш головний екран виглядав повноцінно, треба додати туди логотип. Логотип краще за все використовувати в форматі SVG. Ви робите логотип розміром 254 пікселі на 100 і дублюєте його та трошки зменшуєте висоту до 90 пікселів. Для того, щоб зробити компонент set, вам треба обрати обидва логотипи і натиснути меню зверху у вигляді ромбіку та обрати там Create Component Set. Таким чином ви створите саме набір компонентів. Перейменуйте його одразу на лого, так буде простіш, і налаштуйте анімацію для цих компонентів. Вона виглядає таким чином. Тобто анімація у нас буде відбуватися, допоки курсор миші у нас наведений на перший елемент. Ми обираємо Smart Animate і Ease In and Out. Далі ми ставимо параметр 200 мілісекунд. Другому компоненту ми задамо дію Mouse Leave, тобто коли курсор миші буде покидати область цього логотипу. І всі інші налаштування будуть такі самі, як і для першого компоненту. Далі нам треба помістити компонент з логотипом на наш екран. Для цього витягуємо направляючі, щоб розуміти, які поля у нас будуть вільними. Далі в меню ліворуч ми знову заходимо в Assets і перетягуємо набір з логотипом. І він вже буде анімований у вас на прототипі. Далі нам треба додати меню. Меню у нас невеличке, Services About Contact. Його достатньо для того, щоб показати принцип анімації саме таких елементів. На головному екрані ми залишаємо елемент, який буде відповідати за розташування нашого меню, а кудись на вільну робочу зону ми перетягуємо собі перший елемент Services і створюємо вже компонент Set з цього елементу. Для того, щоб анімація була цікавою, ми розгортаємо другий елемент на 9 градусів, для того, щоб при наведенні отримати цікавий ефект. Створюємо компонент set з цих двох елементів і налаштовуємо анімацію таким чином, як показано на екрані. Аналогічним способом створюємо ще два меню – це About і Contact. Далі переходимо до основного екрану і додаємо Asset саме з цими елементами меню. Розташовуємо їх поверх нашого меню, яке ми задизайнили. І потім не забудьте відключити цей шар саме у вас на екрані, тому що коли ви будете дивитись прототип, воно буде вам заважати. Перевіряємо, що у нас вийшло. Зараз мені трошки не подобається нахил цих текстів, тобто я хотіла, щоб слово підіймалося трошки вище. Отже, для цього нам треба відредагувати наші компоненти. Просто підіймаємо ці слова десь на 5 пікселів вверх.
Ще раз перевіряємо, і мені вже більш подобається цей ефект. Далі створюємо слоган, який буде розташовано по центру нашого головного екрану. New Technologies for your business. Вирівнюємо його по центру. Якщо залишити цей текст повністю жирним, воно буде виглядати нецікаво, і тому я пропоную зробити трошки різноманіття за допомогою різних написів. Ось так ми робимо Technologies звичайним шрифтом, For також ми міняємо на Regular, і Your ми робимо лайтовим. Отже, ви можете бачити, що акценти можна внести не лише зробивши слово жирним. Тепер давайте заанімуємо наш заголовок. Для цього створюємо копію заголовку і розбиваємо його на окремі слова. Кожне слово робимо компонентом. Нам треба налаштувати анімацію таким чином, щоб у нас плавно з'являлися слова. Кожне перше слово в компоненті повинно бути з прозорістю 0%. Але якщо ви одразу зробите цю анімацію і поставите 0%, ви не зможете перетягнути ці слова і не побачите, як їх розміщувати поверх вашого заголовку. Отже, спочатку ми просто створюємо компоненти і перетягуємо їх на наш дизайн. І після того, як всі слова вирівняно, ви переходите до створення анімації. Першому слову в компоненті ви задаєте прозорість 0%. Також перед тим, як дивитись анімацію, нам треба відключити цей шар, який у нас є просто дизайнерським допоміжним. Отже, виключаєте його, і зараз ви нічого не бачите на екрані. Далі для кожного слова вам треба налаштувати затримку, з якою воно буде з'являтися на екрані. Для першого слова це 400 мілісекунд. Далі у нас буде 800 мілісекунд. Для слова for ми робимо 1200, Your у нас буде 1600 і бізнес у нас буде 2000. Таким чином, кожне слово у вас буде з'являтися поступово. Ось такий ефект ми отримали. Цей елемент вже готовий, і його можна вирівняти і відставити таким чином, щоб він нам не заважав. Для повноти представлення першого екрану нам не дістає кнопки. Отже, давайте зробимо кнопку, яка буде означати якусь дію. За допомогою прямокутника створюємо кнопку, потім скруглюємо її кути до 200 пікселів.
І пишемо текст Learn More. Вирівнюємо по центру відносно кнопки. І для того, щоб потім не мати ніяких проблем з нею, робимо їй auto layout. Це можна знайти на панелі праворуч. Далі створюємо за відомою схемою компонент. І другу кнопку робимо трошки прозорою, для того, щоб коли ми будемо наводити на Learn More, у нас відбувалася якась дія. Створюємо компонент Set і налаштовуємо анімацію. Перетягуємо наш набір компонентів на головне зображення. Також, якщо повернутися до компоненту кнопки, ви можете трошки змінити ще розмір для стану наведення на кнопку, для того, щоб додати ще більше динамічності і цікавості в вашу анімацію. Зараз ми маємо таку проблему, що головний текст на екрані у нас з'являється з затримкою, а кнопка висить вже одразу. І нам також треба додати ефект для кнопки, як вона з'являється. Нам треба додати ще один стан до основної кнопки і поміняти зв'язки між цими кнопками. Отже, ми видаляємо зв'язок між першою кнопкою та другою, яка є нашим станом при наведенні. І для першої кнопки ми робимо заливку 0. Далі налаштовуємо їй затримку After Delay 2200 мілісекунд. Це значення відповідає значенню з'явлення останнього тексту у нас на екрані плюс 200 мілісекунд. Тобто останнє слово у нас з'являється після 2000 мілісекунд, і нам треба трошки почекати і показати вже кнопку. Ми переналаштовуємо зв'язки між кнопками, тут нічого складного немає, і ми можемо вже дивитись, що у нас вийшло. Ось така фінальна анімація, там, де у нас є ефект для логотипу, для меню, для основного тексту та для кнопки. Ось така анімація у нас вийшла. Сподіваюсь, ви змогли все повторити. Отже, використовуйте ідеї в своїх дизайнах. Якщо у вас будуть питання, пишіть мені. Також завжди рада вас бачити на своєму YouTube-каналі, де ви можете знайти багато цікавих матеріалів.